Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ 14. Незважаючи на Рут і всю свою любов до неї, Мартін вирішив не братися до латини. Правда, і Олні тут був не при чому. Час був його грішми. Так багато було справ, важливіших за латину, так багато наук владно кликали його. До того ж він мусив писати, мусив заробляти гроші. Проте його досі ніде не друкували. Щось із кількадесят рукописів без кінця краю мандрували по різних редакціях. Чому ж друкували інших письменників? Він довгі години просиджував у читальні, переглядаючи те, що написали інші. Пильно і критично вивчав чужий доробок, порівнював його зі своїм і намагався розкрити таємницю письменників, що примудрялися продавати свої твори. Він був вражений, яка сила мертвечини потрапляє на сторінки журналів. Не було в ній ані світла, ані барв, не було ані найменшого подиху життя. І все ж за неї платили по 2 центи за слово, $20 за 1000 слів. Так було сказано в газетному оголошенні. Його дивувало безліч оповідань, написаних, щоправда, легко й дотепно, але без будь-якої життєвої правди. Життя таке дивне, таке чудесне, стільки в ньому нерозв'язаних проблем, мрій і героїчних змагань, а в цих оповіданнях сама тобі буденщина. Мартін відчував снагу й напругу життя, його жар і трепет, його нестримне шаленство. От про що треба писати. Йому хотілося прославити проводирів залудних надій, безтямних коханців, велетнів, котрі отчайдушно борються серед жахів і страждань, що від зусиль їхніх життя мусить ломитись. А журнальні оповідання оспівували всяких містерів Бетлерів, нікчемну гонитву за грішми і буденні любовні історійки буденних сіреньких людців. Може, це тому, що самі редактори журналів буденні і сіренькі людці? Питав він себе. Чи вони бояться життя, всі ці письменники, редактори і читачі? Головне Мартінове лихо було в тому, що він не знав особисто жодного редактора, жодного письменника. І не тільки жодного письменника, але навіть нікого, хто б хоч будь-коли пробував писати. Ніхто не міг поговорити з ним, дати йому добру пораду. Його, зрештою, почав брати сумнів, що редактори – це живі люди. Йому здавалося, що вони – коліщатка машини.
Так, справді таки машини. Він виливав свою душу в оповіданнях, статтях та поемах і віддавав їх на суд машини. Він дбайливо згортав рукопис, вкладав його разом з марками на відповідь у довгий конверт, запечатував, наліплював ще марки зверху і кидав у поштову скриньку. Рукопис мандрував по країні, і через деякий час листоноша повертав його Мартінові в іншому довгому конверті, на якому було наліплено його марки. Либонь, взагалі ніякого редактора й не було, а був якийсь хитромудрий апарат, що перекладав рукопис з одного конверта в інший і наліплював марки. Це наче автомат, кинеш монетку, і ту ж мить звідти вискакує жувальна гумка або плитка шоколаду, залежно від того, в яку щілину опустили монету. Отак само і редакційна машина. З одного отвору випадають чеки на гонорар, а з другого – листи з відмовою. Досі Мартін весь час попадав у другий отвір. Листи ці особливо підкреслювали жахливу механічність усього процесу. То були стандартні друковані бланки, і він мав їх уже сотні, по десяткові чи й більше, на кожен рукопис. Якби він одержав хоч один рядок, один єдиний, написаний самим редактором на одному з цих листів, йому було б легше. Проте жоден редактор нічим не виявляв свого існування. І кінець кінцем Мартін дійшов висновку, що на світі немає ніяких живих редакторів, а є лише коліщатка добре змащеної, бездоганної машини. Мартін був завзятий і витривалий, і в нього вистачило б упертості цілими роками годувати цю машину у такий спосіб. Але він спливав кров'ю, і боротьба мала скінчитися через кілька тижнів. З кожним тижнем рахунок за помешкання і харчі наближав день його банкрутства, а поштові витрати на 40 рукописів ще більше сприяли цьому. Він уже не купував книжок, заощаджував на кожній дрібниці, щоб як-небудь віддалити неминучий кінець. Але бути ощадливим він не вмів і на цілий тиждень прискорив розв'язку, давши Мерієн $5 на плаття. Мартін боровся в темряві, без поради й підтримки перед лицем отчаю. Навіть Гертруда почала поглядати на нього скоса. Спочатку вона, як добра сестра, дивилася крізь пальці на оті його, мовляв, дуріння, але, бувши до того ж сестрою дбайливою, згодом занепокоїлась. Тепер їй здавалось, що дуріння переходить у божевілля. Мартін бачив її тривожні погляди і мучився від них ще більше, ніж від одвертого глузування Бернарда Хігінботема. Мартін вірив у себе, але був самотній у своїй вірі. Навіть Рут не поділяла цієї віри. Вона хотіла, щоб він цілком віддався навчанню, і хоч одверто не засуджувала його захоплення літературною творчістю, але ніколи й не схвалювала його. Досі Мартін ще ні разу не показував їй того, що писав. Він не зважувався на це з якоїсь особливої делікатності. Та й, знаючи, як багато працює вона в університеті, не хотів забирати в неї час.
Але, одержавши диплома, Рут сама попросила Мартіна показати їй щось з його творів. Мартін і зрадів, і злякався. Перед ним же був фахівець. Вона бакалавр мистецтв, вивчала літературу видатних професорів. Можливо, редактори теж досвідчені судді, одначе вона не зробить так, як вони. Вона не надішле йому бланк з трафаретною відмовою і не скаже, що хоч його твору і не прийнято, проте він не позбавлений певної цінності. Рут говоритиме з ним як щира, чутлива людина, з властивою їй жвавістю і ясністю. А головне, хоч крайчиком ока побачить справжнього Мартіна Ідена. З його творів вона пізнає його душу і серце, зрозуміє дещо з його мрій, відчує силу, що криється в ньому. Мартін відібрав для неї кілька других примірників своїх оповідань і після деякого вагання додав ще пісні моря. Одного червневого дня вони вирушили на велосипедах за місто. Це вони вдруге вдвох вибиралися на прогулянку і, їдучи дорогою, вдихаючи тепле запашне повітря, в яке вливав прохолоду свіжий морський вітерець, Мартін усім серцем відчував, як прекрасно і доладно збудовано світ, як добре в ньому жити і любити. Вони лишили велосипеди край дороги, а самі піднялися на вершину пагорка, де від спаленої сонцем трави віяло живлющим духом жнив. Вона вже зробила своє, мовив Мартін, коли Рут умостилася на його піджаку, а він простягся просто на теплій землі. Приємний запах трави долинав йому до мозку і розбурхував потік думок, що переходили від поодиноких фактів до узагальнень. Вона виправдала вже своє призначення, казав він далі, ніжно торкаючись сухої трави. Вона прокинулась до життя під вологою зимових злив, боролася з веснянивими хуртовинами, цвіла і вабила до себе комах та бджіл, розкидала своє насіння і, виконавши свій обов'язок. «Чому ви дивитесь на все так страшенно практично?» – перебила його Рут. «Та, певно, тому, що я вивчаю теорію еволюції. Щиро кажучи, у мене ж це тільки розкрилися очі на світ. Проте мені здається, що ви перестали бачити красу, ставши таким практичним. Ви руйнуєте красу, як хлопчик, що ловить метеликів і стирає пилок з їхніх чудових крилець». Він похитав головою. Краса має своє значення, але досі я цього не знав. Мені подобалося красиво просто тому, що воно красиве, та й годі. Я не розумів, що воно таке, краса. А тепер розумію, чи вірніш, починаю розуміти. Ця трава стала для мене куди прекрасніша, відколи я знаю, чому вона така. Відколи я довідався про всю ту приховану дію сонця, дощу і землі, яка потрібна була, щоб на цьому пагорку виросла трава. Адже в історії кожної травинки є своя романтика, навіть свої пригоди. Думка про це бентежить мене.
Коли я уявляю собі гру енергії матерії і всю цю велику життєву боротьбу, мені здається, що я міг би написати цілу поему про траву. Як гарно ви говорите, неуважно сказала Рут, але він помітив, що вона допитливо дивиться на нього. Мартін на мить зніяковів і почервонів. Я радий, що хоч трохи навчився говорити, пробурмотів він. Мені ж так багато хочеться сказати, але все це таке велике, що я не знаходжу слів. Іноді мені здається, що все життя, весь світ сповнили мою душу і жадають, щоб я говорив за них. Я відчуваю, хоч і не можу того пояснити. Я відчуваю всю цю велич, а коли починаю говорити, мурмочу, як мала дитина. Нелегка ця річ втілити свої думки і почуття в такі слова, щоб той, хто читає чи слухає їх, знов перетворив їх у думки і почуття. І це велична річ. Ось я зариваюсь лицем у траву, і від пахощів її в мені розбуджується безліч думок і образів. Це ж пахощі світу. Я чую сміх і пісню, щастя й горе, боротьбу і смерть. Від запаху трави в мене перед очима постають яскраві видива. І я хотів би розповісти про них вам і цілому світові. Але як то зробити? Язик мій зв'язаний. Оце тільки я хотів вам розповісти, як впливає на мене запах трави, і не зміг. Вийшло щось бліде і невиразне. Мої слова – це безсилий белькіт. А я задихаюсь від бажання говорити. Мартін розпачливо підніс руки. Ні, це неможливо. Цього не зрозуміти, не передати словами. Одначе ви таки гарно говорите, знову мовила Рут. Просто дивно, яких успіхів досягли ви за той короткий час, що я вас знаю. Містер Бетлер блискучий промовець. Партійне керівництво штату завжди запрошує його виступати з передвиборними промовами. А от учора за обідом ви говорили не гірше від нього. Тільки він стриманіший. Ви занадто гарячкуєте, але згодом це мине. З вас міг би вийти добрий оратор. Взагалі б ви далеко пішли, якби схотіли. У вас є сила. Я певна, що ви могли б вести за собою людей, та й взагалі, за що б ви не взялися, вам усе далося б так само легко, як і граматика. З вас був би добрий адвокат, чудовий політичний діяч. Ніщо вам не заважає досягти такого самого успіху, якого досяг і містер Бетлер. І до того без катару, додала вона, всміючись. Так вони розмовляли і далі. Рут лагідно переконливим тоном знов доводила йому потребу в систематичній освіті і користь латини, мови, що лежить у підвалинах всякої професії. Вона змальовувала йому свій ідеал чоловіка і мужчини, цілком списаний з її батька і доповнений деякими рисочками, безперечно, від містера Бетлера. Лежачи на спині, Мартін уважно слухав і з насолодою стежив за кожним порухом її губ, але мозок його не сприймав слів. У її картині не було нічого привабливого, і до його гострої любовної туги домішувався тупий біль розчарування. Жодним словом Рут не згадала тут про його літературну працю, і принесені рукописи лежали забуті на землі.
Нарешті, коли вона замовкла, Мартін глянув, чи не низько спустилося сонце, і почав збирати рукописи, тим самим нагадавши про них. «Ой, а я забула», – схопилася Рут. «А мені так хочеться послухати». Мартін прочитав їй оповідання, як він гадав, одне з найкращих. Він назвав його «Вино життя», і те сп'яніння, що охопило його під час писання, він відчув і тепер. У самому задумі оповідання була своєрідна чарівність, а він ще намагався підсилити її яскравими словами і барвами. Запал, з яким Іден писав цю річ, ожив знову і пойняв його так владно, що він став глухий, сліпий на вади твору. Але не так було з Рут. Її досвідчене вухо вловлювало всі невдалі місця і перебільшення, надмірний пафос новака, порушення ритмічної будови фрази. А втім, вона взагалі не завважувала ніякого ритму, хіба що іноді оповідь ставала занадто пишною і неприємно разила її дилетантизмом. Дилетантизм. То й був її остаточний висновок, хоч про це Рут не сказала. Навпаки, коли Мартін скінчив, вона відзначила кілька дрібних недоглядів і сказала, що в цілому оповідання їй подобається. Проте Мартін був розчарований. Її критичні зауваження були слушні, він визнавав це. Однак він показував їй свою працю не для школярських поправок, суть же не в них. Про таке можна було би не говорити. Він міг би їх зрештою виправити. Він може навчитися їх виправляти. Але ж він узяв із життя щось велике і спробував його втілити в своєму оповіданні. І саме цим великим він хотів поділитися з нею, а не будовою речень і вживанням крапок та ком. Він хотів, щоб Рут разом з ним відчула те велике, що він бачив власними очима, осягнув власним розумом і власною рукою виклав на папері. Що ж, певно, йому не пощастило це передати. Може, редактори і мають рацію. Він відчував велике, але висловити його не зумів. І, приховавши своє розчарування, Мартін так легко погодився з її критикою, що Рут і не здогадалася, яке прикре почуття облягло його душу. А це оповідання я назвав «Казан», мовив він, розгортаючи ще один рукопис. Уже 5 журналів відхилили його, хоч мені воно здається непоганим. Правда, сам я собі не суддя, однак, по-моєму, щось у ньому є справжнє. Вас, може, це й не вразить, так як мене, але воно коротеньке, всього 2000 слів. «Який жах!» – вигукнула вона, коли Мартін скінчив читати. «Це жах, невимовний жах!» З потаємним задоволенням дивився він на її бліде лице, розширені очі і стиснуті руки. Цим разом пощастило. Він зумів передати їй гру своєї уяви і своїх почувань. Він досяг мети. То байдуже, чи сподобалося їй оповідання. Важливо те, що воно її вразило, захопило і опанувало, примусило слухати, забувши про деталі. «Це життя», – сказав він, – «а життя не все прекрасне».
А втім, може, це моє дивацтво вбачати в цьому красу. Хоч мені вона видається у 100 разів більшою тут, аніж... Але чому ця нещасна жінка не могла... Перебила його Рут. І, не висловивши до кінця свого протесту, вигукнула. О, це низько, негарно і брудно! На мить Мартінові здалося, що серце йому завмерло. Брудно. Цього він аж ніяк не сподівався. Такого він і на думці не мав. Усе оповідання постало перед ним у вогнених літерах, і серед цього сліпучого блиску він даремно шукав якогось бруду. І от серце знов забилося йому в грудях. Совість його була спокійна. «Чому ви не вибрали приємнішого сюжету?» – спитала Рут. «Ми знаємо, що на світі багато бруду, але це ж не підстава». Вона обурено говорила і далі, але він уже не слухав її. Усміхався сам до себе, дивлячись на її дівоче, невинне личко, таке невинне, що своєю чистотою воно ніби осяювало душу Мартінові, стирало з неї всі плями і мов би занурювало її в небесне сяйво, холодне і оксамитово ніжне, як світло зір. Ми знаємо, що на світі багато бруду. Він уявляв собі, що вона може про це знати, і сміявся подумки, наче з веселого жарту. І вмить перед очима йому розлився цілий океан житейського бруду, який він добре знав, по якому стільки раз плавав, і Мартін простив їй, що вона не зрозуміла його оповідання. Хіба вона в цьому винна? Він дякував Богові, що вона вродилася і виросла осторонь від усього цього. Зате він знав життя, знав його ницість, так само, як і велич. Знав, що воно прекрасне, незважаючи на весь бруд, що його вкриває. І хай йому чорт, він скаже про це своє слово світові. Не диво, що святі на небесах чисті і непорочні. В цьому немає їхньої заслуги. А от святі серед бруду – це справжнє чудо. І ради нього варто жити. Бачити, як із багна всякої кривди здіймається моральна велич. Вибратися звідти самому з заліпленим брудом очима ловити перші, слабкі й далекі проблиски краси. Бачити, як з цієї кволості, нікчемства і зіпсуття розквітають сила, правда і найвища духовна велич. Тут до слуху Мартінові раптом долинув голос Рут. Загальний тон оповідання низький. А в літературі ж так багато піднесеного. Згадайте хоча б «In memoriam». Йому хотілося сказати їй, а Локслі Гол? І він сказав би, якби його знов не полонили видіння. Він дивився на неї і, здавалося, бачив, як із первісного ферменту утворилася, повзучи й видираючись, самиця роду людського, яка щораз вище протягом тисячі тисяч віків по великій драбині життя видобулась врешті на найвищий щабель і стала оцією Рут, Чистою, прекрасною, божественною істотою, котра збудила в ньому кохання і розпалила прагнення до чистоти і бажання пізнати божество. В ньому, Мартіні Ідені, що теж якимсь дивом піднісся понад хаос, бруд і незліченні помилки та відхилення нескінченного життєвого процесу. Оце романтика, оце чудо, оце слава. Тут було про що писати, аби лишень спромогтися на слова. Святі на небесах, то святі, їм нічого не зарадиш. А він – людина. Ви маєте силу, почув він її голос. Але ця сила якась неприборкана. Одним словом, схожий на бика в посудній крамниці. Пожартував він і був нагороджений усмішкою. Вам треба розвинути в собі літературний смак, виробити чуття, витонченість і стиль. Я, мабуть, забагато на себе беру, пробурмотів він. Рут згідливо усміхнулась і наготувалася слухати далі. Не знаю, що ви про це скажете, мовив Мартін, наче виправдовуючись. Це смішна історія. Боюсь, я тут розмахнувся понад силу. Але задум був добрий. Не звертайте уваги на дрібниці. Спробуйте схопити основну думку. Вона справді глибока і правдива, хоч, може, мені й не пощастило зробити її зрозумілою. Він читав і, читаючи, стежив за нею. Нарешті таки взяло її, подумав Мартін. Рут сиділа нерухомо, не відриваючи від нього погляду, затамувавши віддих, немов заворожена його образами. Він назвав оповідання «Пригода», і це був апофеоз пригоди, але не той з книжок, а справжньої, жорстокої владарки, однаково щедрої у гніві і милості, примхливої і віроломної, яка жадає неймовірного терпіння і надсадної праці вдень і вночі, яка то виводить на осяйні сонячні простори, то прирікає на смерть від голоду і спраги, або на тривалі муки жахного марення, в згубній пропасниці і крізь кров та піт, крізь хмари кусючих комах, крізь довгий ланцюг дрібних і мізерних подій приводить до величного переможного фіналу. Усе це і ще багато дечого вклав він в оповідання. І саме цим, як здавалося йому, розворушив Рут. Вона слухала, широко розкривши очі. Бліді щоки її розпаленіли, і під кінець вона вже на силу переводила подих. Її і справді схвилювало. Тільки не оповідання Мартіна, а він сам. Про оповідання вона якось не думала. Натомість її захопила знайома їй сила, що немов переливалась від нього до неї. Парадоксальність полягала в тому, що якраз це оповідання, напоєне його силою, і було тим каналом, котрий переганяв ту силу до Рут. Відчуваючи тільки цю силу, а не форму її вияву, дівчина гадала, що вона захоплена тим, що він читає. Насправді ж її захопило щось зовсім інше. Страшна і небезпечна думка, що несподівано спалахнула їй у мозку. Вона спіймала себе на думці, а що таке, власне, шлюб? І, усвідомлюючи нав'язливість та запал цієї думки, аж злякалася.
Це було нескромно і так не в'язалося з її дівочою сором'язливістю. Її ще не томила розквітла жіночість, і вона жила в світі мрій, навіяних поезією Теннісона, навіть не зовсім розуміючи делікатні натяки цнотливого поета на деяку грубість, що закрадалась у стосунки королев і лицарів. Досі вона спала, а тепер життя владно постукало до неї в двері. Сполоханий розум вимагав позамикати всі входи й виходи, а жадливий інстинкт умовляв її широко розчинити двері перед дивним і чарівним гостем. Мартін чекав її присуду. Він не мав щодо нього сумніву і був вражений, коли вона сказала тільки «Це красиво». І, трохи помовчавши, з притиском повторила «Дуже красиво». Звісно, це було красиво, але тут було щось більше за красу, якась глибша принадність, що стояла над красою. Він мовчки лежав на землі і вдивлявся в страшну примару сумнівів, що раптом виросли перед ним. Знов невдача. Він як німий. Бачить найбільші дива світу і не здатний про них розповісти. А що ви скажете про... Він завагався, не зважуючись уперше вимовити нове для нього слово. Про лейтмотив. Він якийсь неясний, відповіла Рут. Це єдине, що я можу закинути. Намагалася стежити за сюжетом оповідання, але це важко. Ви надто багатослівні, вводите чимало зайвого матеріалу і затемнюєте основну дію. Але цей прихований мотив головне, поспішив пояснити Мартін. Центральна ідея космічного, всесвітнього значення. Я намагався злити її з оповіданням, яке, власне, править лише за зовнішню оболонку. Я був на правильному шляху, тільки просто не впорався. Не зумів висловити те, що хотів. Згодом я цього навчуся. Рут не слухала його. Хоч вона була бакалавром мистецтв, проте він сягнув за межі її знань. Вона не розуміла його, але пояснювала це його невмінням висловлюватися. «Ви занадто багатослівні», – повторила вона. «Однак деякі місця дуже гарні». Він чув її голос наче здалека, бо міркував цей час, чи варто читати їй пісні моря. Він лежав, пойнятий глухим відчаєм, а вона пильно дивилася на нього, поринувши знову у непрохані, настирливі думки про шлюб. «Ви хочете стати знаменитим?» – раптом спитала вона. «Так», – признався Мартін. «Але це не основна моя мета. Мене цікавить не так слава, як процес її досягнення. Кінець кінцем для мене слава – це лише засіб для іншого. Я хочу стати знаменитим тільки заради цього. Заради вас», – хотілося йому додати, і, може, він і додав би, якби Рут більше пройнялася тим, що він їй читав. Але вона так глибоко замислилася, вибираючи для нього кар'єру, що навіть не спитала, яка ж у нього остаточна мета. Що літературної кар'єри він не зробить, в цьому Рут була твердо переконана.
Він сьогодні довів це своїми дилетантськими наївними творами. Говорив він добре, але зовсім не володів літературним стилем. Вона порівнювала його з Теннісоном, Браунінгом, зі своїми улюбленими прозаїками, і він видавався таким мізерним. Але вона не сказала Мартінові всього, що думала. Якийсь дивний інтерес до нього змушував Рут бути поблажливою. Зрештою ж, його бажання писати було маленькою слабістю, якої він згодом позбудеться. Тоді Мартін безумовно прикладе свої сили до поважніших життєвих справ і досягне успіху. Вона була певна цього. Він такий сильний, що всього доб'ється, аби тільки перестав писати. «Містере Ідене, я би хотіла знати все, що ви пишете», – сказала Рут. Юнак спалахнув від радості. Вона зацікавилась, це ясно. В усякому разі не дала йому папірця з відмовою. Навіть відзначила в оповіданнях деякі гарні місця. А це ж перша в його творчості заохота. «Згода», – палко промовив він. «І обіцяю вам, міс Морс, що я навчуся писати. Я пройшов уже багато. Маю пройти ще не менше. Але таки дійду до мети. Хоч би й на всіх чотирьох довелося повзти». Він підняв із землі сувій рукописів. Це мої пісні моря. Ви прочитайте їх як-небудь на дозвіллі, а потім скажете мені щиро свою думку. Мені так потрібна критика. Тільки будьте зі мною одверті. Я буду цілком одверта, обіцяла Рут, відчуваючи в глибині душі, що сьогодні вона не була з ним одверта і що навряд чи зможе бути одвертою далі.